Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І завжди, коли ви приступаєте до консервації огірків, звичайно, у вас будуть на ділянці отакі переростки великі. Такі зелененькі, гарні. Ну, консервувати їх звичайні банки не звичайними способами не можна, ну, вони не ліквідні, так сказати, але потрібно щось з ними робити. Тому сьогодні я вам розкажу рецепт, як ми, звичайно, заготовлюємо такі огірки, консервуємо на зиму. Ми сьогодні вибрали огірки, там проводимо консервацію квашених огірків без стерилізації. Я вам також відео це покажу. Не знаю, яке раніше вийде, тому що там трішки більше часу займає консервування і не один день, чим ці огірки. А зараз я вам покажу, як шматочками закривати огірки стерилізацією. Отже, для початку потрібно вибрати огірки. Рецепт я буду розповідати на три кілограми огірків. Берете огірки, відрізаєте з двох сторін кінчики і далі ріжете на шматочки, які ви хочете. Кубиками, колечками, квадратиками, довгими, то вже кому як заманеться. Але спочатку потрібно нарізати огірки. Що ми і робимо. Огірочки вже накришили, далі готуємо маринад для цих огірків. Повторюю, маринад на три кілограма огірків. Нам потрібно для цього три столові ложки солі і чайну ложку або пів чайної ложки меленого перцю чорного. Далі нам потрібно для цього сто п'ятдесят грам цукру. Також сюди ми будемо давити десять зубочків часничку. Ну, беремо просто разний, можна більше, можна менше, ну, десь так, в районі десяти зубочків часничку ми видавлюємо сюди. Коли часник видавили, додаємо сто п'ятдесят мілілітрів олії в наш маринад. І потрібно тепер додати сто мілілітрів оцту. Так, зараз відміряємо сто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. І тепер це все перемішуємо, щоб розстав сахар та сіль.
Коли це все перемішали, наш маринад, тепер ми заливаємо огірки. Наші огірочки так залили гарненько, ну не все розтало, можливо. І беремо тепер, перемішуємо огірочки з нашим маринадом. Далі, коли ми це все перемішаємо, ставимо в темне місце, щоб огірки пустили сік. Звичайно, це займає десь чотири-п'ять годин. Ну, потрібно слідкувати, а слідкувати як? Не забуваємо кожні десь півгодинки це все перемішувати. Що от перемішуємо і ставимо в темне місце на чотири-п'ять годин, щоб огірки пустили сік. Пройшло вже п'ять годин. Огірочки гарно пустили сік. Тепер будемо накладати у літрові баночки. От, і стерилізувати. Процес триває. три кілограми огірків і отримали три літрових баночки. Тепер відправляємо їх на стерилізацію. Стерилізувати потрібно хвилин десять-п'ятнадцять. Стерилізація йде за планом. Вже кипить. На вулиці дощ, підгримує, але ми стерилізуємо. І так стерилізація десь десять-п'ятнадцять хвилин повинна бути. Гарно, гарно кипить. О, стерилізація закінчилась і тепер останній етап закатуємо в банки. А от отримали три баночки огірочків. Зараз перевертаємо їх, укутуємо ще на день-два, щоб побули, щоб маринад пройшов крізь і стерилізація дійшла до свого кінця. Ну от, так що, можливо, комусь знадобиться даний рецепт, як закривати огірочки шматочком, особливо ті огірки, які не ліквідні. Для консервування не годяться, тому що вони великі. Дивіться відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.
дев'яностому теж.